Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп». Музика нашого краю в програмі «Гал-кліп».
Вітаю вас на каналі TV-4. З вами Анатолій Крохмальний, і ви дивитесь програму про музику та музикантів «Гал-кліп». Ми, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». Сьогодні в гостях у «Гал-кліпу» письменник, драматург, редактор, краєзнавець, заслужений діяч мистецтв України Богдан Мельничук. Вже за кілька секунд залишайтесь на нашому каналі.
Вітаю глядачів програми «Гал-кліп» і її творця, беззмінного Анатолія Крохмального. Я, Богдан Мельничук, радий зустрічі з вами, можливості поспілкуватися з нашими телеглядачами. Ну, насамперед я користуюсь нагодою показати свою нову книгу. Книга називається «Перейти на другий берег». І мені особливо приємно, що як ілюстративний матеріал я використав роботи двох наших дуже гарних художників. Ілюстрації всередині книжки – це Євгена Удіна, заслуженого художника України, і обкладинка роботи чи з використанням картин не менш геніального Олега Шупляка, бережанського художника, якого зараз знає вже, слава Богу, весь світ. Ну, так трапилось, знаєте, кожен письменник шукає свою нішу. Один пише романи, один повісті, от, один стаєр, один спринтер. От я, мабуть, звик до бігу на короткі дистанції, тому що була одна спроба роману, а в основному це твори таких коротких жанрів, новели, вірші, пісні, ну, окремий блок – це п'єси. І так склалося, знаєте, що я собі можу дозволити зараз переходити від жанру до жанру, не чекаючи, поки от народиться знову натхнення, і я знову вернуся до новели, скажімо. І тому три останні книжки «Дорога до себе», «Переліт голуба», «Перейти на другий берег», це цьогорічна, вони мають кілька розділів, 10-12 розділів, де згруповані твори за різними жанрами. Починаю я традиційно, дві попередніх починав традиційно з новел, потім йшли вірші, десь доходило до гумору, блок драматургії, статті, трошки про автора, пародії, отакі, знаєте, різнотемне. Воно, можливо, як не є класично, бо мав би бути по ідеї або повість, або збірник повістей, але я пройшов цей етап, коли вийшов, слава Богу, у піраміді львівський двотомник новел. І тому зараз я пропоную читачам те, що так, Бог дав мені написати. «Перейти на другий берег» для мене особливо дорога книжка тим, що Так довелося, що я її мусив розпочати свічкою пам'яті незабутнього Степана Сапеляка. Він ще встиг стати почесним громадянином Тернополя, чим він дуже гордився, і, мабуть, це була для нього більша втіха, аніж те, що він свого часу отримав Національну премію України імені Тараса Шевченка. Принаймні я бачив, я спостерігав цю радість, він встиг відзначити своє 60-річчя у Харкові, де була наша тернопільська делегація, де були представники спілки письменників, громадських організацій і представники влади. Для його це страшенно тішило, коли приїхала його мама туди, у Харків, і це було в театрі опери і балету, ще в спокійному Харкові, ще без цієї воєнної загрози. Сапеляк був щасливий. Потім останній його візит на батьківщину в Росоха Чортківського району, де ми бродили отим лісом, який зберігає ще дух вояків УПА, той ліс, який, я зрештою думаю, що на дусі того лісу, власне, і виростав Степан, бо поруч з його хатою буквально ліс, де були схрони вояків УПА. От, і це ніхто не міг подумати, що ця прогулянка з Степаном, з його дітьми, це прогулянка остання Степанова мандрівка своєю батьківщиною, скажімо. От, і мама, якій вже поза 80 років, знаєте, вона була щаслива, що в її сина багато друзів, що він почесний громадянин. Це треба було бачити, мама світилася, бо таки пережити оту мандрівку з сибірськими концтаборами, куди вона везла йому харчі з України і шукала його від концтабору до концтабору і до почесного громадянина Тернополя. Ну, для мами це було свято, свято душі.
І я тішуся з того, що можу сказати вам, якого краму привіз вас син блудний із роззброєних сибірських і перехресних доріг, щоб прийняли мене належним чином у місті спільної нас з вами біографії, у місті, де зазнав я кривди й кари, але де заяснів мені сьогодні просвіток радості й надій, де ожила знову моя честь, де сіяв на камені.
І раптом, значить, такий дзвінок висвітлює мені на мобільному, це було 1 лютого, от, Степан Сапеляк. Я ще не чую його ніякого голосу, значить, я тільки мобільний висвітлює його номер, знаєте, таке от вірне відчуття, що зараз хтось інший скаже, що його вже нема. І справді його дружина телефонує, Світлана, каже, Степана вже нема, бо зупинилося серце. Ніхто не міг подумати, він нікому не казав, що в нього хворе серце. А не казав з тої простої причини, що йому лікарі, як потім вже виявилося, пропонували операцію. Операція коштує гроші, гроші він не мав, а просити це було не в його натурі. От, і він сказав фразу лікарям, що скільки Бог відміряв, стільки я і буду жити, операцію робити не буду, бо не хотів нікого тривожити.
Залишилися його вірші, залишився, він встиг видати, у Харкові встигли йому видати тритомник його вибраних творів. І коли от я зараз, і пишучи свою книжку, там цикл віршів присвячений Сапелякові, цей розділ відкриває книжку, коли я знову вертаюся до його віршів, у мене таке враження, що це писав не поет, а що це писав скульптор, який кожен рядок вкарбовував у вічність. В нього немає таких, знаєте, тимчасових віршів, віршів, які десь там отак можна писати, можна не писати, а так написав, аби написати. І я пригадую його улюблену фразу, що коли я там запитував часом Степана, ну щось пишеш, щось видаєш, то він казав, я вважаю, це дуже, дуже мудра фраза, інколи варто промовчати. Тобто інколи, якщо маєш видавати такий ширпотреб, сірий продукт, то краще промовчати, аніж опускатися до того, нижче того рівня, якого ти вже досягнув. От, і я попробував це передати десь там у віршах, їх там поза десяток у цьому розділі. І світлини, останні його світлини, пережиттєві, і потім вже світлини йдуть із меморіальної камери, це так дивно звучить, але <laughs> меморіальна камера в нашому музеї політв'язнів, до обладнання якої найбільше прилучився наш Орест Савка, заслужений діяч мистецтв і науковий працівник цього музею. І теж мама приїжджала із Росохача. І ще був живий його брат, бо потім ще друга трагедія, помирає його молодший брат. І мала мама двох синів, і має мама два плачі. Зараз лишилися внуки. І тому я цю книжку відкрив. Я хочу, вона вийшла за допомогою нашої міської видавничої ради, ця книжка. І я просив і ставив таку умову, щоб ця книжка потрапила в кожну школу нашу тернопільську, хоча б по одному примірнику. Тому що, на жаль, навіть наші філологи Що правди таїти, не всі знають Сапеляка, не всі знають його творчість. От, а я, скажімо, я не бачу от в цьому нашому теперішньому столітті, останньому десятиріччі, я не бачу поета в Україні потужнішого за Сапеляка. Я тільки жалію одного, це буде мене мучити, що знаєте, мені цікава творча лабораторія. Мені як письменнику цікаво, як він творив. Я ніколи його не запитав, як ти пишеш, Степане. Тобто, чи він одразу писав геніальні речі, чи, можливо, він накидав отой сюжет, бо ж треба ж схопити, бо всі ми, хто пише, знаємо, що інколи думка випереджає руку, і ти поспішаєшся записати це все. От, чи він одразу писав геніально, скажімо так, чи він якісь чернетки робив, а потім переписував його. Тому що банальщини в нього, от коли гортаєш його вірші, ну, якось це не то, що гідне подиву, це просто схиляєш голову, ну, нема жодного банального рядка. Оті речі звичні, оті буденні, які ми бачимо з вами, які ми спостерігаємо на вулиці, вони передані такими словами, під таким кутом зору, з такого погляду, так міг написати тільки Степан Сапеляк. І не випадково він розповідав там про своє дике перебування в концтаборі, бо інакше не скажеш, що коли вже він привезли його туди, після того, як він 9 місяців відсидів у нас на Коперніка, в тодішньому КДБ, а тепер там музей, це меморіальна кімната його, то його вірші понесли Світличному. Він сидів разом із Світличним. Світличний великий критик і добрий поет. І Світличний сказав, що цей хлопець поет від Бога. Давайте будемо берегти його тут в концтаборі, всіляко його берегти, бо йому зверху суджено писати. От, і коли гортаєш ті його табірні вірші, потім він довірив мені, був свого часу, ми друкували це в журналі «Тернопіль», він довірив мені розшифровувати ті листи, які писали йому в концтабір великі люди з України, скажімо, бо він сам, ну, як він, не та натура була, що там над тими буквочками сидіти, знаєте, дивитися. Перша публікація була в журналі «Тернопіль», потім ця публікація повторена в його тритомнику. От, і я мав честь слідом за ним читати, як його творчість оцінювали і Чорновіл, і Дзюба. Ну, вони всі побачили в ньому генія, справді, в Сапелякові. І тому я вважав, кажу, своїм, хоч я трошки віддам цього боргу, свого боргу перед ним, бо він писав передмови до кількох моїх книг, присвятивши в книзі цілий розділ незабутньому Степану Сапеляку. І десь навіть оце «Перейти на другий берег», і назва теж наштовхнута, що рано чи пізно ми всі переходимо на другий берег, і головне, мабуть, перейти гідно, так, щоб люди потім не згадували злим словом. А те, що він любив людей, знаєте, це теж якийсь своєрідний такий Це своєрідний підхід до життя, який притаманний був, мабуть, тільки Сапелякові. Тому що ми з вами бачили, от ті, хто старші, колишніх партократів, які ще вчора, значить, носили печатку очільника парторганізації якоїсь, протоколи і так далі, а потім кричали, вони ж кричали комуняку на гіляку. Ну, я казав збоку, а чому ти сам не йдеш, не вішаєшся, якщо ти кричиш когось на гіляку, то я від Степана не чув жодного поганого слова на адресу якоїсь людини, навіть про свого того слідчого КДБ, майора Бідьовку, його вже тепер можна називати, він про нього говорив не з ненавистю, а говорив з іронією такою. Знаєте. Бо в цей час, коли його тут після розвішення жовто-блакитних прапорів і летючок у розповсюдженні в Чорткові, от його тут запроторили у нашу камеру. От, і в цей час у Бельгії вийшла його збірка в перекладі німецькою мовою. От ви собі уявіть того бідного майора слідчого. Значить, бо книжка була здана видавництво «Молодь», складні вірші Сапеляка. Команда, значить, коли його вже взяли кадебісти, команда, яка книжку розсипати. Ну, а всі мудрі люди в видавництві знають, що якщо керували книжку розсипати, то треба обов'язково зробити свій відбиток, бо інакше ж, значить, чомусь її розсипають, значить, вона вартує уваги, значить, комуністична влада її боїться тієї книжки. Вони зробили собі кілька відбитків, і один з цих відбитків якимось чином передали за рубіж. В Бельгії переклали німецькою мовою ці складні вірші Сапеляка, і спрацювали вже служби кадебістські, і один з прибірників доставили сюди в Тернопіль, розбирається там зі своїм поетом. Тепер собі уявіть того майора, який ще ходив в галіфеї, в сталінському френчі, якому приносять книжку німецькою мовою суперскладних віршів, філософських віршів Сапеляка, і каже, і Степан розказує, каже, це повторилось кожного ранку, приносить, кидає ту книжечку, признавайся, що ти написав. <laughs> А Степан сам вперше цю книжку бачить і не знає, які туди вірші дали, і як вони опинились, і так далі. Ну, але відмучився тут отих мужньо 9 місяців, а потім пішов по етапу, і потім йому не дозволили жити на своїй батьківщині. От він опинився в Харкові. І я вважаю, що в тих проукраїнських настроях у Харкові, які і зараз відчуваються, і зараз ми бачимо, що все-таки Харків не забуває, що він Україна, що був столицею колись України навіть, є великий внесок Сапеляка, бо я бачив, як опера, Харківська опера, прекрасне приміщення, вітала Сапеляка, і я бачив, який він активний, і, може, десь там сотні віршів його залишились ненаписаними тому, що він віддавав себе громадській діяльності. Він забував, що жінка, що троє дітей не мають що їсти. Для нього це було, для нього якось було так дивно, що він вертався до хліба. Як жінка виживала за рахунок того маленького городу біля хати на вулиці Остапа Вишні, десь там когось позичала, десь там хтось щось, десь тут допоміг Роман Півторак кілька разів, тодішній директор Нашого училища імені Паращука IV, в буквальному розумінні, що десь кілька разів і я прилучився, Віра Стецько, наша мистецтвознавець, теж чим могла допомагала. Ми щось і завантажувала йому з продуктів, тому що, ну, він не був створений для такого побуту, скажімо. От, це такий був такий політ розкрилля високе, що дивується, от, звичайний хлопець з Росохача Чортківського району, і раптом такий світовий злет. Тепер, на жаль, вже посмертно дивується, і тому я дуже хочу, щоб особливо філологи, які десь ці організатори позакласної роботи, щоб вони підтримали цю книжку, щоб вони показали її дітям, і щоб діти знали, що от був такий Степан Сапеляк. Такий ось заспів до цієї книжки, заспів, присвячений світлій пам'яті Степана Сапеляка.
Заслужений діяч мистецтв України Богдан Мельничук у програмі «Гал-кліп». Слухаємо і дивимось далі.
Мені пощастило тим, що я знав дуже багато гарних людей і продовжую з ними спілкуватися. І, скажімо, оця незабутні спогади про Анатолія Аркадійовича Горчинського, який за життя став легендою нашої естради, який, я дуже радий, що він співав небагато одну мою пісню, пісню під назвою «Сповідь». От, і пісня десь була від його імені, так що він в Тернополі він оголошував, що автор Мельничук з цих слів, а поза іншими містами він цього не казав, бо якось незручно говорити, що пробач, дружина, донечко, пробач, що більше був з гітарою, ніж з вами. От і дійшло навіть до того, що у Чернівцях є доктор наук, повний мій тезка Богдан Іванович Мельничук, і коли він мав великий концерт у Чернівцях, Анатолій Аркадійович Горчинський, то потім цього Богдана Мельничука, мого тезку, старшого від мене, і трошки нижчого ростом, але вищого регаліями, бо він доктор наук, професор, то його там завалило букетами квітів, додому носили йому квіти, от він не знав, що з ними робити. І каже, якось, і він тоді аж дав статтю в «Літературній Україні», давайте, каже, будемо підписуватися Богдан Мельничук Чернівецький і Богдан Мельничук Тернопільський. От така оказія з Анатолієм Аркадійовичем Горчинським. І десь теж оця його любов до людей, знаєте, його така м'якість, його вміння підтримати будь-який талант, який вартий уваги. Знаєте, він не шкодував свого часу. Якщо він бачив когось, хто може співати, якщо вважав, що треба подати руку допомоги, він не жалів ні коштів, ні часу, ні щось підказати. І, скажімо, я теж якимось чином віддав свій борг перед ним, бо він вперше випустив мене на сцену професійну, коли він ставив виставу «Рядові» за блискучою п'єсою білоруса Дударєва в нашому театрі. Грали корифеї, грав ще покійний Коцулим, живі, слава Богу, Стецько, Хім'як, Ну, це надзвичайна була вистава, вона просто добре написана вистава, він її ставив, Горчинський, ну і запропонував мені до неї написати слова пісні, бо всі вистави, які він робив, були, як правило, з його музикою. Для мене тоді ще юного сам Горчинський пропонує слова пісні написати, і виходиш з залу, а пісня звучить, він її на фінал так запустив у виставі.
Пробач, дружино, донечко, пробач, що більше був з гітарою, як з вами, що не придбав ані машин, ні дач. Нехай залишусь пам'яті піснями, співав про різне щастя і печаль, і до кохання мріями я линув, та опинявся третім я, на жаль. Лише брехні нема ні крапелини. Пробач, дружино, донечко, пробач, що більше був з гітарою, як з вами, що не придбав ані машин, ні дач. Нехай залишусь пам'яті піснями.
Коли відкривали зірку пам'яті Горчинського у нас на алеї зірок у Тернополі, от, то я вибухнув, бо це було несподівано, справді такий вибух віршем про пам'яті маестро. І, на щастя, знаєте, я вже чим більше живу, тим менше вірю у випадковість, бо все закономірно. Був наш прекрасний композитор, нині киянин, якого знає вся Україна, Олександр Бурміцький. І не я просив композитора, а він підійшов, каже: "Богдан, дай цього вірша, я з нього зроблю пісню". От, і він справді писав музику кілька місяців, але написав блискучу пісню пам'яті маестро, і вона звучить досі, і дай Боже буде звучати, бо буквально сьогодні ми знайшли одну гарну виконавицю, яка береться виконувати цю пісню.
Росте черешня в мами на городі, і квіти гублять на пероні люди. Живе в піснях маестро благородний, допоки Україна з нами буде.
Мені пощастило з Лесією Горлицькою, дуже талановитою співачкою. Я переконаний, що якби вона мешкала не в Бучацькому районі, ну так склалася доля, а якби вона жила в Києві, Вона б звучала б і по телебаченню, і по радіо її показували б, тому що вона талановитий композитор, вона колосальний, неповторний виконавець з чудесними акторськими здібностями.
Ой, яблуня слива, мій таточко милий, я знаю, ти мною щасливий. Ой, яблуня слива, мій таточко милий, я знаю, ти мною щасливий.
Я горжусь тим, що тут є пісні, які починав співати і, дай Боже, колись продовжить. Уже дуже відомий завдяки Тріоді Андрій Гамбаль, коли він ще юним, а починав він із співробітництва з прекрасним композитором, людиною хоч і складної долі, але оптимістом Ярославом Злонкевичем із Борщева. По суті, Гамбаль виріс під впливом Злонкевича. І ми з Злонкевичем робили пісню «Оптимістичний реквієм», одна з наших таких вдалих пісень про вояків УПА. І ось Гамбаль її виконував блискуче. І хто знає, може, це ота пісня була однією з сходинок потім до його майбутньої кар'єри, до теперішньої кар'єри, до перемоги Тріоди в X-Factor. І дай Боже, щоб він ще раз повернувся до співробітництва з нами, з Ланкевичем, зі мною, скажімо, бо я дуже дорожу такими людьми.
Десь від себе донині розкриті спом'яни, Україно ненько, тож хоробрі твої були діти, твої ненько діти.
Я ще хочу про одну людину згадати, художника із Бережан, уродженця села Біще Олега Шупляка. Знаєте, я так аналізую, Тернопільщині дуже пощастило з великими людьми. Я не вважаю себе великим мистецтвознавцем, але, знаєте, коли я кого бачу з тих людей, які ще не знають Шупляка, я кажу: будь ласка, відкрийте сайт, подивіться, Олег Шупляк. І я щодня, знаєте, чую такі відгуки про його творчість, про його ці незбагненно. Він придумав свій стиль, він назвав його двовзорами. От, бо у нього зараз чергова виставка його у Київському планетарії. А 2-3 роки тому, так, 3 роки тому, знаєте, теж дуже цікавий факт із життя Олега Шупляка. У нього була виставка в Київському національному музеї Шевченка, і ось він виставив свої картини «Київ ахнув». Але Київ на тому своєму аханні і зупинився. Поахали, прекрасні художники, все. Приїхали росіяни.
Росіяни із Санкт-Петербурга, які подивились на його роботи, то вони практичніші. Вони не тільки ахнули, як наші українці, а вони запропонували йому тут же виставку у Санкт-Петербурзі. Проплатили йому, значить, дорогу, запросили його в гості і так далі. А там уже у Санкт-Петербурзі, коли він в гарному настрої, запропонували йому співробітництво. Давайте, пане Олеже, ми вам будемо платити, а ви будете малювати умовно царів, цариць від Петра до Катерини, все. Він категорично відмовився від цього всього. Тоді вони дали хід назад, росіяни, і сказали, що, ну, не хочете, малюйте, що хочете. Але ми з вами, що ви бажаєте, але малюйте в своєму стилі. І Олег Шупляк підписав з ними контракт на досить велику суму, на те, що він там щороку буде давати, кілька там картин давати їм, вони відповідно проплачують і все. Коли почалися події на сході України, він нічого не афішуючи, просто як кажуть, істинний українець, українець до останньої краплі крові, тихенько розірвав контракт, тихенько і перестав з ними співробітничати. Оце була його громадянська позиція, оце його була, не от, знаєте, не оті пафосні фотографії в камуфляжі в зоні АТО на півгодини. Поїхав на фотосесію, відзнявся, поставив на бікборд і все. Оце була позиція Шупляка, і про це ніхто абсолютно не знав, і він би не сказав, якби зараз там не дійшлося про премії в галузі культури. Значить, це я йому говорю про виставку, яка тебе нова виставка, все, кажу, як твоє співробітництво, він мені випадково признається. Він вважає це настільки буденною справою, ну, він десь так приблизно півсотні тисяч доларів втратив на цьому, то інший би, знаєте, рвав би той долар до цього. Коли я передивляюся його картини вкотре, от я їх ношу з собою, це його дивосвіт Олега Шупляка, я радію, що з емблемою до Шевченка він переміг. Все-таки наш Шевченко, тернопільський, бережанський Шевченко. То я в його картинах, оцих дивовзорах, тривимірних картинах, мені здається, там закодований, чи як в генах українця закодований національний дух, так само і в нього, тому що вони оптимістичні. Вони дивовижні за формою своєю, бо це тільки він міг придумати таку річ. Але от коли подивишся і так пороздивляєшся, ну, на душі світліє, тому що ми живемо зараз таку, скажімо, туманну епоху, коли постійно чуємо, ще не стало одного хлопця, ще один загинув, ще поменшало українців, невідомо, що буде завтра. А оці картини, знаєте, вони такі, як вони ніби заряджають енергію, вони хочеться вірити, що рано чи пізно справедливість восторжествує, вірити в те, що була, є і буде Україна. Знаєте, люди зараз перемінилися, перемінилися не тільки внутрішньо, перемінилися і зовнішньо. Бачите, зараз рідко можна побачити, що люди сміються. Отакі люди, які думають, я не кажу про ті, які розважаються у ресторанах, от, а ті, які думають.
Сумні обличчя все-таки, погодьмося. Ну, і приходиш, вмикаєш ящики і знову. Але мусить жити надія. Надія на те, що так все не буде. Після чорної смуги обов'язково буде біла смуга. Так що давайте будемо вірити в те, що незабаром це все-таки закінчиться. Закінчиться перемогою України, бо інакше бути не може.
Сьогодні в гостях у Галкліпу був письменник, драматург, редактор, краєзнавець, заслужений діяч мистецтва України Богдан Мельничук. Ми були, як завжди, в наших добрих і справжніх друзів в найбільшому в Західній Україні музичному центрі «Бастер». З вами був Анатолій Крохмальний. На все добре. Мир вам та любов, люди. А головне, будьте здорові, любіть Україну.